Новий сучасний дитячий садочок відкрили в Івано-Франківській громаді. Це груповий осередок дошкільного навчального закладу номер двадцять п'ять «Янголятко», що у Микитинцях. Яскраві та функціональні меблі, сучасна кімната для сну дітлахів та багато іграшок. Новий садочок маленьким вихованцям припав до душі.
Тут дуже багато кімнат. І тут може бути багато дітей, і, і тут може бути багато дітей, і, і, і навіть і може бути багато цифр.
Цифр, а іграшки? Бачиш, як багато іграшок? Як
Та, бачу, навіть більше тисячі може тут поміститися іграшок. Це тут може вміститися більше мільярда іграшок, тут дуже багато іграшок.
До єдиного садка у Микитинцях могли потрапити не всі дітлахи мікрорайону. Тому розширення планували давно, каже директор навчального закладу Галина Сич. Тепер сюди приймуть усіх, хто не потрапив раніше до головного корпусу «Янголятка».
Заклад цей розрахований на п'ятдесят діток, дві групи вікові, молодша і середня. І я думаю, що це дуже великий подарунок для батьків, для громадськості села Микитинці. Ми маємо для них дійсно зручні меблі, які регулюються. Маємо спальне приміщення, ігрова кімната, туалетна кімната. Я думаю, що ці дітки теж будуть задоволені тут, і це для них буде, як то кажуть, дім радості.
Порівняно із минулими роками ситуація із місцями у дошкільних навчальних закладах суттєво покращилася, каже директорка департаменту освіти та науки Вікторія Дротянко. До того ж вона зазначила, що на час літніх канікул садки у нашій громаді прийматимуть діток.
Наразі в місті Івано-Франківську у нас вистачає місць в дитячих садочках, але в цьому мікрорайоні завжди була потреба на додаткові місця. Ми відкрили груповий осередок, який буде включати дві групи і забере всіх бажаючих, їх треба готувати до школи. Також хочу зазначити, що дитячі садочки в цьому році будуть працювати в літній період, десять дитячих садочків. Будь ласка, зголошуйтесь, дві довідки про з місця роботи, заява до завідувача вашого садочка, і ціле літо ваша дитина буде відвідувати дитячий садочок.
Цього року планують також відкрити груповий осередок у мікрорайоні Опришівці. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал чотириста два.